1 липня ринку землі в Україні виповнилося 4 роки. Це вже повноцінний, стабільний сегмент економіки. Попри війну, інфляцію і виклики, ринок продовжує зростати й демонструє ознаки зрілості. До чергової річниці ми підготували коротку вижимку з ключових фактів і трендів на основі свіжого звіту Київської школи економіки. Мене звати Олександра, я менеджер компанії «Твоє коло». Далі розповім вам коротко про головне. Ринок досяг стабільного плато. Обсяги угод у 2025 році відповідають рекордним показникам кінця 2024 року. Середньомісячна площа земель в обігу у лютому-травні становила 25,9 тисяч гектарів. Це значно перевищує показник 2024 року – приблизно 12 тисяч угод на місяць. Ринок стабілізувався на високому рівні і подальше зростання буде поступовим, але структурним. Україна наближається до рівня розвинутих ринків. За весь час існування ринку в обігу перебувало 2,5% сільгоспземель. У розвинутих країнах цей показник становить близько 1% щорічно. Частка земель в обігу з початку 2025 року станом на кінець травня становила 36%. Якщо екстраполювати результати 2025 року, то до кінця року в обігу перебуватиме 86% земель. Цей показник цілком відповідає показникам розвинутих ринків. Якщо поглянути в розрізі регіонів, то найактивніші Полтавщина – 4,3% землі в обігу, Хмельниччина та Дніпропетровщина по 3,5%. Харківщина та Кіровоградщина також мають високі показники, але це переважно такий ефект досягається через розмір самих паїв. Ділянки тут великі, а відповідно при меншій кількості угод досягається ефект обсягу. Досить високим попитом також користується Вінниччина, Київщина та Сумщина. Ціни також зростають. Так, за офіційною статистикою, у 2024 році середнє зростання склало 19,4%, а за перше півріччя 2025-го ще 13,3%. Водночас важливо розуміти, що ринок залишається нерівномірним. Найшвидше зростають ціни в центральних областях і регіонах, тоді як у західних ріст мінімальний або взагалі відсутній через високу стартову базу. Також нульовий або навіть від'ємний ріст спостерігається в районах, наближених до лінії бойових дій або до кордонів з агресором. Юридичні особи активно освоюють ринок. З січня 2024 року, коли юридичні особи отримали право купувати землю, ринок здобув новий поштовх для розвитку.
Сьогодні на юридичних покупців припадає вже понад 25% всіх угод, причому 76% з них – це агропідприємства. Цікаво, що 17,2% угод юридичних осіб укладають не аграрії, а компанії, що займаються орендою, управлінням та продажем нерухомості. Це означає, що на ринок зайшли професійні інвестори. Юридичні особи демонструють готовність платити більше, в середньому на 47% вище за фізичних осіб. Але тут важливий нюанс: це не завжди про переплату, а радше про прозорість. Більшість угод між фізичними особами досі фіксуються за нормативно-грошовою оцінкою, тобто за мінімальною законною ціною, тоді як юридичні особи купують землю за реальною ринковою вартістю, яка в рази вища. Ще один важливий тренд – це зростання ринку оренди. У 2025 році вже укладено на 27% більше договорів, ніж за аналогічний період торік. А державні земельні аукціони дали новий орієнтир. Завдяки проєкту «Земельний банк» середня ставка оренди державних земель досягла $490 за гектар за рік, а по окремих лотах і понад $700. Це результат високої конкуренції – по 9-14 учасників на один лот і зростання ставок у 5-8 разів. Таким чином, ринок землі в Україні продовжує набирати обертів. Він стає зрозумілим, прозорим, ліквідним, а найголовніше – відкритим для нових форм інвестування. Саме на цьому фокусуємося і ми, команда «Твоє коло». Завдяки доступу юридичних осіб до ринку ми запустили пайові фонди, які дають змогу інвестувати в землю навіть з невеликих сум і без потреби купувати земельні ділянки напряму. Результати фондів за перший рік роботи вже перевищують прогнози. Так, фонд «Щорічний дохід» приніс плюс 17% загалом з квітня 2024 року. Додатково 7% вже виплачено інвесторам як дивіденди, це по 75 гривень на кожен сертифікат. А фонд «Реінвестиція» приніс інвесторам плюс 18% річного доходу. Високий попит на землю серед аграріїв дозволив нам вже від початку 2025 року формувати перші кейси виходу з інвестицій з середньої дохідності 30% річних у доларах. І це лише початок. Далі більше. Якщо хочете глибше розібратися у звіті KSE, посилання залишимо під цим відео. Маєте питання? Залишайте їх у коментарях. Долучайтеся до кола своїх у соцмережах. Підписуйтеся на канал та записуйтеся на консультацію. Ми завжди готові вам допомогти зробити правильний вибір у земельних інвестиціях.